Всім доброго дня! Сьогодні будемо робити профітролі або просто тістечка. Так, беремо сто грам масла в кастрюлю, насипаємо. Це буде у нас тісто. Включаємо і підігріваємо. Сюди ми беремо двісті п'ятдесят грам води. Зараз масло почне таяти. Добавляємо воду, щепотку солі та сто п'ятдесят грам муки борошна. Так, і всипаємо муку. І розмішуємо. Дуже добре розмішуємо. Це буде наше тісто. Все, тісто готове, добре перемішали. І тепер ми його пересипаємо в іншу мисочку, щоб воно охолонуло. Все, пересипали і тепер будемо чекати, коли воно стане холодним. Далі покажу. Тісто охолонуло. Ось таке. Тепер нам треба чотири яйця. Вбиваємо по одному яйцю, щоб нам було легше перемішувати. Одне вбили і перемішуємо. Може бути трудновато, але все воно повинно перемішатись. Так, перемішайте, будь ласка, чотири яйця до тіста. Все, перемішали всі яйця. Тепер будемо тісто викладувати в кондитерський мішечок. Так, все переклали в мішечок і тепер будемо робити по колу. Не як звичайний еклер, а по колу.
І так все, все далі. А зараз відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Духовка повинна бути розогріта. Духовку не відкриваємо до готовності. Так, дивіться, я дістала з пічки. Вони ось так піднялися. Зараз я почекаю, коли вони охолонуть. Далі вам покажу. Так, ми розрізали наші еклери такі. І тепер будемо кремом намазувати. Крем в нас сметанний. І потім накриваємо кришечкою. І ось такі в нас вже два готові. Все, наші еклерчики ми начинили кремом. Крем сметанний. Дивіться, скільки. Все, всім гарного дня. Дивіться наші відео на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.